Не так подивилася, грошей на дітей в цьому місяці не отримаєш. Не так відповіла, грошей на дітей не отримаєш. Вирішила влаштувати особисте життя. До побачення! Твоїм дітям доведеться відмовитись від приватної школи. Історія. Ми розлучені кілька років, маємо двох дітей. Я працюю, колишній чоловік також працює. Він заробляє набагато більше, ніж я. З приводу виховання дітей ми досягли з ним домовленості. Він повністю сплачує приватну школу за обох синів, Roblox програмування, англійську та футбол. А я оплачую зйомну квартиру, в якій живу з дітьми, харчування, розваги, а одяг і лікування, якщо потрібно, ми вже сплачуємо з ним або навпіл, або сплачує все ж таки він, бо він в мене заможній. Ну, ви скажете, в чому проблема? А проблема в тому, що якщо моєму колишньому щось не сподобається, ну, наприклад, як я з ним спілкуюся, або як я відповіла, може, в мене поганий настрій, або коли я ходила на побачення, вирішила зав'язати нові стосунки, або коли я хочу поїхати, наприклад, відпочити не тоді, коли він запланував, а в якийсь інший місяць або дату, він повністю припиняє фінансувати школу та гуртки дітей. Таким чином він контролює мою поведінку. І я маю або відмовити дітям у всьому, чому вони навчаються, до чого вони звикли, у них є хист, таланти, або на повідку сидіти і виконувати команди колишнього, тому що він маніпулятор. Чи можу я звернутися до суду і через суд змусити його оплачувати приватну школу та гуртки? Щоб у мене було рішення, і я не мала постійно з протягнутою рукою випрошувати в нього. Адже він це сплачує напряму. В руки мені грошей він не дає і обділяє він не мене, а саме дітей. Коли ви подаєте в суд, щоб визначити аліменти в твердій сумі, от, наприклад, порахували ви всі школи, всі гуртки, харчування, одяг, лікування, все порахували, і у вас вийшло, наприклад, величезна сума, там, ну, наприклад, 50 тисяч гривень в місяць у вас вийшло, там, чи 60, враховуючи приватні школи. І ви подаєте до суду, описуєте всі ці витрати, даєте судді, ви ж маєте на увазі, що ви зобов'язані дітей утримувати навпіл. І коли ви розраховуєте витрати для суду, ви маєте їх поділити навпіл і просити тільки половину. І якщо у цього чоловіка є відповідні офіційні доходи, то тоді це задовільнять. З доведенням доходів та стягненням аліментів в цій державі величезна проблема. Тому чоловіки можуть отак тримати.